Друзі, вітання на своєму каналі. Сьогодні у нас одинадцяте листопада. Виїхали ми з камрадами на коп. Сьогодні нас трошки більше, ніж вчора було. П'ятеро чоловік. Е, приїхали, поле зоране правильне. Надіємося, ніхто не ходив і надіємося, будуть правильні сигнали і знахідки. Друзі, не забуваємо підтримувати нашу армію. Ще, щира подяка нашим З С У, що ми маємо можливість отако виїжджати ще на коп. Підтримуємо нашу армію, молимося. Друзі, ну а ми будемо йти до копу, будемо пробувати щось знайти. Останні виходи в мене взагалі практично галяк. Треба закривати сезон, але надіємося, що сьогодні щось вилізе. Ну, друзі, дивимося. Буду показувати все, що будемо знаходити, все, що камради будуть знаходити цікавого. Погнали!
Так, друзі, є перша знахідка. Монетка у нас. Скоріше за все, буратинка. Так і є, друзі. Затертенька. Але середньовічна монета. Хоч щось. Забираємо.
Камради. Один камрад з Деосом першим. Знайшов динарик. І тільки що другий кричав, також знайшов динарик.
Дивіться, друзі. Комод. Не знаю, як таке можливо в цій релі знайти щось, але по камраду повезло. Що одному, що другому. Друзі, друзі, друзі. Я надіюсь, це лайк. Каву вже п'ємо. Це вже добре. Ну і пікаємо, звичайно, друзі, пікаємо.
А в мене, друзі, ось так біля дороги.
Ой. Також є монета, але не римська, друзі, не римська. Радянська, три копійки. Після реформи. Шмурдяк осінній. Щось мені не йде, не йде по знахідках, але надію не втрачаємо.
Так, друзі, також другий Деос рулить.
Є динарій, але, каже камрад, що лімесний. Друзі, така легендарна легенда. Отакий деник. Отак, друзі. Отак. Хто жив, той жиє. Так, друзі, знахідки ще одного камрада. Поки ось так. Без деників. Четвертий камрад також нічого не знайшов. І, і я неудачник. У мене, друзі, ось така знахідка. п'ятнадцять копійок.
сорок третій рік. Може, якась колекційна щось вартує. Рік війни. Другої світової. Друзі, ходимо, ходимо, шукаємо, не втрачаємо надії, бо то капець. З тими знахідками щось не везе мені.
Друзі, це просто капець. Коротше, був у мене сигнал такий металевий. Я завжди провіряю, друга сокира. Болт! Друзі, і тут о, такий сигнал. Дивіться, що лежить.
Капець. Йо-моє, друзі. Дивіться, що ви бачите? Те, що я чи ні? І я щось таке приблизно бачу.
По Київській Русі.
Та ти що? Оце рельєф. Може, вона срібна? Друзі. Та ти що? Друзі! Та ти що? На кінець-то мене фарт. На кінець-то, ну на кінець-то, друзі, ну скільки можна. Тільки от жалко, що без вушка. Але то вже таке. Вже тако зад її потрем тако, щоб побачити. Ні, друзі, то не срібло. А та ще срібло би було, вже закатав губу, вже все. <laughs> Ну, друзі, ну це гроза, ну це гроза. Такої великої масиненької я ще не викопував. Ну, друзі, на кінець-то. Знахідка серйозна. Та ти що, ну це то да, ну капець. Це я не очікував. Тако пішов, тако поле безкрайнє, я тако пішов, тут хоч слідів нема, бо вибите вже капець це поле. О, друзі. Ну, дякую тобі, Боже, що я викопав хоч якусь файну знахідку. <laughs> Це капець. Красота, друзі. Красота. Забирай.
Трошки.
Трошки, друзі, її відмив. Відчистить. Трошечки. Красота, друзі. Навіть не смущає то, що вушка нема. Таких розмірів. Та то да. То я розумію. Нарешті хоч щось годне. Бо це капець просто вже. Супер, друзі, супер! Я довольний.
О, друзі, накінець-то. Накінець-то в мене є гудзик. Шуткую, динарик, друзі. Я думав, що це гудзик до останнього. Але мав і надію, що це динарик, друзі. Срібний. Це просто капець. І так високо, але кажуть, що попадались. Не можу повірити.
Ну, друзі, ну ні, чи може то не динарик, чи динарик? Ні, ні, ззаді видно, друзі.
Сребро! А ну скільки він пікає? Зараз ми подивимось.
Оцей високо пікає. п'ятдесят шість. Треба тут, друзі, ходити дуже файно. Що, будемо дивитися чи ні? Я ще не дивився. Ось він лежить. Ха-ха. Так, ну давайте тоді почнемо ззаду. Я поняв, що це динарик. Він якийсь такий коричневий був чи жовтенький, отакий, о, бачите, щось таке. Думав, що може якась радянська чи гудзик. Єсть. Ще й стан такий ніби бодренький ззаду і легенда. Та ти що? Та ти що? А ну, друзі, вгадуємо, хто це може бути. Я кажу, що Троян. <laughs> Але дивимося. Андріан. Андріанчик. Друзі, це Андріанчик і стан бомба, але на лиці відслойка. Ай-яй-яй, друзі, ну це капець. Але це і динарик, ну більш-менш стан бомба. А ну, камрад, два Деус два, заціни, камрад.
Ух ти, красота.
А, ти будеш який реверс.
Ан- Андріан.
Андріанчик.
Так. У-у-у!
Накінець-то, ну наскільки можна, скільки не везло мені.
Казав, що треба <clears throat> з Романом їздити.
А, друзі, лайк. Накінець-то удача мені повернулась. Дивіться, який красивий. Фу. Радості нема меж. Накінець-то квест, квест, квест.
Ось таку штуку знайшов.
Це, друзі, дріт.
Це бронза.
Та ти що, друзі, який я радий. Ну що, будемо пікати далі все-таки. Ось таке поле, друзі. І в мене високий сигнал. І дивіться, чи то я її так зігнув, чи так було. Якась мідна монетка, певно, що. А ну, друзі, так було. Ну, коротше, друзі, це так було, вона, певно, а такий шмурдяк затерте. Чого не видно. Може її порівняти? Не порівняєш, міцна. Ну, друзі, це нічого цікавого нема. Але все рівно забираємо.
Так, друзі, переїхали ми на інакше місце розвідати ще одні поля. І надіємося, друзі, що щось буде. Кераміки повно, але вже сходжено.
Покажемо, на яких настройках ми ходимо, друзі.
То катушки чотири, швидкість п'ять, гучність заліза чотири. Тут у нас все виключено. Гіпер ай к'ю, всі частоти. Хоча шістдесят до сорок частота на Hyper ай к'ю не працює. Це вже провірено. На це не знаю, може прошивка це змінить, а може ні. Це, друзі, мінус, це дуже погано. Режим поле, чуйка дев'яносто п'ять. Ось так. Пікаємо. Так, друзі. Камради вертаються. Нема, друзі, тут нічого цікавого. А чого нема? Тому що сходжено. Але кераміка якась є. Нічого, можливо, колись попадемо на оранку і щось буде. Все. Поїхали далі.
Так, друзі.
Друзі, ми на інакшому місці. І дивіться, що у нас випадає. Це в нас солідик в гарному стані, друзі. Красива монетка. Супер. Еквінокс рулить. Да. О, з буквою А. Класно. Друзі, класно. Тут вони є. Тут вони є, але тут рілля просто капець. Ходити дуже важко. Але все рівно.
Друзі!
Деус два! Деус два! Дивіться, яка копійка, та ти що? Орел. Ай-яй-яй. Та ти що? Друзі, полугрош. Це полугрош, друзі. Радості було ніби якийсь талер. Не ісполняй. Ну, друзі, це монетка, це то, що ми шукаємо. Супер.
Друзі, ну тут рілля капець.
Але ходимо. Дві середньовічних є і козацька пуля. Як козаки тут губили монети, значить. Отак. Також знахідка, друзі, що ви думаєте? Експонат, експонат музейний. Пікає.
Друзі! Алілуя! А! А! Друзі! А! Не матюкайся! Знімай мене збоку! О!
Та ти що?
О! О! О!
Вітаємо, блядь!
О! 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 Друзі! О! А! Це капець, друзі, я його... Я вже йшов. Але тут був сигнал. В ямці! Тут я так пропікав, я думав, що... Друзі! Фест контент. О! О!
Друга золота монета моя за життя. Ах, ах, друзі, друга золота монета моя. Це не просто так все. Алілуя. Але руки трясуться. Дукат я ще не викопав. Ах, Віталіку, я тебе прошу. Дукат! Золота монета. Халилуя.
Це піздець, блядь.
О, Боже, я тобі дякую. Тільки не чисти його часом. Друзі. Ну що, буде в нас розпаковочка чи ні? Я сяду, бо мені так тяжко. Сильно не треба терти. Та, а в тебе чого руки трясуться?
Золотий дукат.
Ти ж дуката не знайшов.
У тебе руки трясуться, в мене ні.
В тебе більше трясуться. Може тут два? А, що це таке в нас?
Йо.
Там ще є рідкісне
Яка
І, і,
желізо.
красота.
Іван якийсь намальований, да. А, ти що? Ну це капець. тисяча шістсот сорок восьмий рік. тисяча шістсот сорок восьмий рік. Да. Друзі, дукат. тисяча шістсот сорок восьмий рік. Алілуя. Це вам не соліди копати. Це вам не соліди копати. А він трошки підтертенький тут. Ну то нічого. Це капець просто. Фу, друзі, я надіюсь на великий лайк. Хлопці, чотири, чотири хлопаки сьогодні. Свідки, що я не підкинув. Друзі. Фу. Ще трохи потішимося тою копійкою. А, на жаль, коротше, має дирку вон зверху. На жаль. Трошки затерти посередині. Ось так, друзі.
Блядь, я вже третій пеніцилін викопую.
Отак, друзі, отака монетка. Мені цікаво. Класно, друзі, ну це бомба. Коротше, коп вдався. Все, вже мені сьогодні ніц не треба. Сьогодні мега ідеальний коп. Це просто капець. Друзі, нереальний лайк.
Нереальний.
Друзі, ще раз дивимося. <laughs> Жалко, що дирка є, йомаю, але так вже і буде. Я його, коротше, порівняв. Більш-менш на тому полі. А що робити? Зараз, друзі, подивимося, як він пікає, звичайно, щоб ви собі знали на тому квесті квест. Ну, пікає нормально, як такий низькопробне срібло динарій. тридцять сім, тридцять шість, тридцять шість. Файно пікає, друзі, дуже файно. Тому ми йдемо далі. Я вже, в принципі, нічого не хочу, але ще трохи попікаємо.
<laughs> От вам. Йо, ну не передає, то камера, конечно. Камера передай. Камера передай. Ну, друзі, трошки відійшов від емоцій, вже почав ходити, налаштовуватись, бо відлаштувався. І є в мене монетка. Думав, що це якесь середньовіччя, знов ні. <laughs> Так мені, коротше, вже ніс сьогодні не треба. тридцять шостий рік, двадцять копійок. Але ще пройдуся. Пройдусь, друзі. Зараз ще один хапну і все. Та ні, мені вже хватає одного сьогодні. Я вже такий довольний. Все, потрібно тепер виставлятися хлопцям без питань. Тепер і дружина каже, <laughs> а мені виставитись. Ну нічого, щось придумаємо. Пікаємо, друзі, пікаємо. Друзі, і Назарчик підняв середньовічну монету. Теж зігнута. Це у нас полугрош.
Я хотів, і я знайшов.
І... Та ти вже штем капець. Супер, друзі.
А, ще щиточок знайшов.
Супер. Ковдався. Таке середньовіччя теж. Файно, файно. А ти ще якусь знайшов? А, ти ще динарика знайшов. Ну я знімав вже його. <laughs> Чи ні, Назаре?
Ти тих два не знімав.
Ти, ти радий, що ти знайшов середньовічну монету?
Блядь.
Чи ні?
Та, я хотів.
Та що твій брат падає?
Та бо я його боком поставив.
Я поняв. Йдемо далі.
Так, друзі, хлопці ще ходять, в надії щось знайти. У мене випадає ось така знахідка. Думав, то щось непонятне, друзі. Так як ззаді, так якби десь чіплялось. Пікає високо, мідь чи що. Дома подивимося, може якісь візерунки. Друзі, ми завершили сьогоднішній коп.
Ось так.
Щось хлопці не хотіли на лопату все розкладати, друзі, але я думаю, що так видно.
Дивіться, друзі, що сьогодні саме топове. <laughs> Я думаю, це дукат, іконка, динарики, друзі. Це просто капець. В одного камрада динарик, другого камрада і в мене динарик. Іконка, дукат, друзі. Ось така суперова лопата на п'ять чоловік. Ну, все ще в хабарничках ці монети, так би була повністю забита, друзі. Топ знахідка.
Срібло.
Жаль, з диркою, срібло в позолоті.
Позолочена.
<laughs> Ну нічого, друзі, воно так файно. Їдемо на піцу. Та й все. Всім дякую за увагу. Надіюсь, ця монета заслуговує величезний лайк. Всім удачі в пошуках і мирного неба.
Ось так виставляємось. Чинахи. Все як має бути, все файно. Їмо.
Смачного.
Водичка без алкоголю, супер. Отак.
Друзі, ось і все. На сьогодні коп просто немає слів. Відмив я, друзі, трошки того дукатика. Динарик — це вже така радість. Капець.
Це дукат. Іконка теж непонятно, що вона буде вартувати, така цікава. Я ще такої не знаходив. Ще. Ну, друзі, а це капець дукат. Тут, я вам скажу, стан взагалі непоганий. Камера то не передає, ну гладеньке, поле монету, всі букви. Видно люкс. Те, що дирка, і те, що він просто трошки погнутий життям. Ну, певно, то більшість дукатів так. Ну, що ми зробимо? Друзі, подивіться на цей колір. У мене немає слів просто. Все капець. Бачите? Всередині ще трошки є затертість, а так. То, що він трошки погнутий, ну то нічого, друзі. Я надіюсь на ваш лайк, бо реально монета дуже сильна. Ось так, друзі. Можна сказати, це другий найкращий коп у житті. Перший був з Ауреусом, а це дукат. Досі не можу повірити. Це просто капець. Жалко, що дирка, але добре, що хоч малесенька, а не як в Ауреусах. Чуть не пів сантиметра. Дякую, друзі, за увагу, що додивилися це відео до кінця. Я надіюсь на ваш лайк, коментар гарячий. Надіюсь на вашу підписку. А ми будемо старатися далі. Супер. Половину квеста відбив, надіюсь. Ну, та й дукат не такий дорогий. Може десятка буде, може і ні. Ось так. Ну, надіємося надалі. Буде краще. <laughs> Буде без дирок, хоч би було. Так, друзі, всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. Всім удачі! Далі буде. Всім мирного неба.